Вітаю всіх на просторах українського мовного Ютубу. Так, мужики, зараз я на денечок приїхав додому. Мене почти 3 місяці не було. Оцей ось мій проєкт, що я починав робити, я його не можу закончити в зв'язку, самі розумієте. От. І гроші, які я вклав у нього, мені треба буде для того, щоб купити гарну амуніцію. Так, і відповідно я його продаю. Тобто, кому цікаво, агрегат дуже в гарному стані. От. Плюс до всього цього я тут трішечки видоізмінив оці всі барашики, бачите, повитачував, позашліфовував, накаточки поробив. От. Колону був почистив, але вже пильцой припала. Грязю, бачите? Ну, це я можу почистити або так в маслі залишити, щоб поменше бралося корозії. От. Станок просто в відмінному стані, навіть оця ось шабровочка, яка була на ньому, я зверху просто вимив її, відчистив і все. Як воно було, так і осталося. От. Це такі нюанси. Мотор працює, шківочок новенький. Щиток, не вистачає тут щитка. От, і не вистачає електрики. Тобто сюди зробити щиточок. От, зробити електрику, або частотник ставити, або тумблірочки ставити. Он лоточок під нього є. Все, його просто підключити, кому як хочеться, або купити за 1500 частотника дішманського, для цього мотора з головою вистачить. Або просто поставити конденсатори і на выключатель, на тумблер. Ось його рідна бірочка. Рідна бірочка. Залишається все тут. От. Все працює, пружиночка, возвраточка. Тут я поставив, бачите, демпферну резинку, щоб вона не била. От. Выработки тут немає. У відмінному стані це все. От. Лінієчка теж десь є, оця ползунок оцей з болтиком, щоб кріпеж. Тобто я укомплектую, все, що на ньому є, все буде. Остається тільки зробити щиток і зробити електрику. Ну і поставити сюди патрона. Либо быстрозажимного, либо обычного дешманського патрончика. Включаєте і будете радуватися. Все працює, всі підшипники замінені, крім цього, який йде на колоні. Тут він в гарному стані, я його просто перемив, змастив гарнесенько, поставив все. Тобто колона все їздить, все чудово. Зажими всі працюють. От. Тут встановлена нова шпонка геобразка. Отлично все. От. Моторчик. Отлично все. 0,6 киловаттика. Вот.
Ех, отакі діла. Моя пропозиція за оцей ось агрегат 20 тисяч. Як все буде? Я його сьогодні, поки я вдома, я його розбираю, складую все в гарнесеньку коробочку, досточками все обработаю, і воно лежить. Якщо вам треба, мені позвоните на мій мобільний номер 050 196 85 21. Позвоните або напишете, якщо я буду на зв'язку, дуже з зв'язком погано. Напишете, я, як тільки буде змога, я вам відповім. От. У мене жінка вдома, тому вона возить на пошту не буде. Це буде як? Ми викликали кур'єра, він приїхав, ми його тут погрузили, ну, жінка погрузила з кур'єром, машина уїхала на почту і там до вас. Ні, в Підгороднє під'їжджайте, самі подивитеся, купите. Моя пропозиція за нього в такому стані 20 тисяч. Полторушка вам буде електрика. От, щиток таке, треба, не треба, якщо часто будете переставляти, цей щиток тільки заважає. Навіть у дядька Максима цей щиток постійно в відкритому стані підв'язаний, того що ремні переставляє. Якщо частотник ставити, відповідно, ви раз поставили десь на серединки, раз його закрили і забули про нього. От. За 20-22 тисячі, в принципі, вам дістанеться дуже-дуже таки достойний агрегат. От, сверлілка варта уваги, все прекрасно в ньому. Із'янів взагалі ніяких немає. От. Купите і будете радуватися. Повторюсь, закінчити я його не можу, тому що я на службі. Все. Якщо згідні з ціною, купляємо. Не згідні, можливо, у вас буде пропозиція, малесенький торг присутній. Но опять же, чим дорожче я його продам, тим ліпшу амуніцію собі я прикуплю. Майте на увазі. Все. Це, скоріш за все, буде останнє відео. От. До закінчення війни я більше нічого викладати не буду. Все, всім гарного настрою і скорішої перемоги.